Для початку ваше прізвище, ім'я по батькові.
Мене звуть Гонтарюк Василина Іванівна.
І рік народження.
тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження. Жителька села Стара Жадова Чернівецької області. Зараз пенсіонерка. Працювала в дитячому санаторії медичною сестрою сорок шість років.
Яка освіта у вас?
Освіта середньоспеціальна медична.
Так. А е, коли ви першу освіту здобували, це було ще в часи е, Румунії?
Коли я почала
Початков, початкову освіту.
В школу коли пішли.
початкову освіту, я одержала у сорок другому році, перший, другий клас румунської школи.
Пам'ятаєте румунську мову ще?
Пам'ятати пам'ятаю, розумію, не маю з ким говорити.
<laughs>
На той період, на той період свого дитинства я пішла в школу, мені не було шести років. Вільно володіла українською, румунською, німецькою і єврейською мовами. Чотири мови знала. Бо мама моя була тринадцять років служанкою у фермера шерфа, який знімав, який орендував землю у поміщика графа Скали.
Ага.
І я виросла разом з мамою у дворі, бо мене не було куди дівати, садиків не було. І я виросла там. Там була дівчина старша, панська дитина, Маргіт, старша за мене на три роки. І ми разом гуляли, гралися і заодно вчилися. Вчили мову, вчили пісні, вчили все. Я її по-українськи, а вона мені по-єврейськи. І так я, мене і понині часом називають, ви не жидівка. Ні, кажу, така в мене якась вдача до людей. Ну,
Що ви про цей час пам'ятаєте?
про той час був дуже тяжкий час. Батько пішов на війну у сороковому році, мама лишилася одна, мені не було чотирьох років, брату двох. Жили, я не можу сказати, що бідно, тому що батько з мамою працювали у цього поміщика, і запасу хліба було, і будівництво вже почали своє. Але одні, коли мама лишилася, було вже дуже тяжко. Прийшла румунська влада, дуже знущалася, особливо з мами знущалися в тому розумінні, що не давали ні спічок, ні сірни, ні солі, ні газу, нічого. Казали, що аби вона збирала цих байстрюків та йшла.
Туди, куди пішов чоловік. Пішов в Червону армію, то іде баба теж туди. Ну, як кажуть, наказували, мама не дуже супротивлялася, бо бачила, що захисту немає ніякого. Брали, закривали її на два-три дні у примарії, як ми кажемо, тепер міліція. Закривали її туди, там заставляли фізично працювати. А ми, діти, сусіди, нас доглядали. Був тяжкий час. Потім був, був колгосп. Не слабко. Мама фундатор колгоспу. Моя мама фундатор колгоспу. В числі двадцяти п'яти чоловік перший подала заяву в колгосп. І з тих пір весь час до вісімдесят п'ятого року, будучи на пенсії, весь час працювала. Мама за період роботи в колгоспі працювала дояркою, завідуючою ферми великої рогатої худоби, бригадіром поліводчої бригади, вісовщиком на агрегаті молотарки. І в кінці кінців її призначили завідуючу дитячим сад, садком села Стара Жадова.
Ага.
Колгоспного.
Ага. Таке. А, а можна вас запитатися? Ми взагалі е, намагаємося зрозуміти, як е, місцеві мешканці вживалися поміж собою перед війною. Тобто ми все-таки намагаємося зрозуміти от взаємовідносини. От ви дружили з дівчинкою, а вона за національністю була єврейкою, так?
Так.
Ну, от, що ви можете сказати, які відносини були?
Дуже хороше. Дуже хороше. Мама і помирала. Я шукала фотографію, до речі. У десятому році був наш земляк, наш сільський товариш був у Ізраїлю на заробітках. Я йому дала ту фотографію, він обіцяв знайти їх у, у Тель-Авіві.
Угу.
Але так і по сьогодні немає ні його, ні фотографії, він десь там, не знаю, щось натворив, та й кажуть, закрили його.
Угу. А як прізвище було?
Того, цього, ще, ще я нагадаю. Кого?
О, от цього чоловіка...
Який взяв цей
Так, так. Ні, ні, цього чоловіка з дочкою, як... ну, кого ви шукали? Кого ви розшукуєте?
шерф, вона, мама, значить, дружина цього шерфа, шерф Мальвіна, а її дочка шерф Маргіт.
Ага.
Її мама вже мала померти, бо моя мама була з тринадцятого року, значить, померла дев'яносто вісім років, а її, якщо вона живе навіть, то вона десь має на сьогоднішній час вісімдесят з чимось, то й дев'яносто з чимось років.
Угу. Так. А як, як вони пережили війну?
Розумієте? Їх забрали, Забрали в гетто, потім забрали в Трансильванію. Там пан загинув. У нього була хвора печінка і ці всі, е, е, як кажуть, біди, і він там помер. А її з дочкою забрали у Німеччину. Вони, значить, приїхали з Німеччини в сорок шостому році.
Сюди приїхали.
Сюди приїхали до нас. Приїхали до нас, прямо до нас. Е, на той час мама, бо коли ви мене питаєтесь, як уживалися люди. А люди жили дуже добре з, з євреями. У нас є е, у селі, кажуть, шляхта. Це значить переродки. Ні пан, ні жид. Розумієте, ось з цією шляхтою були проблеми. А сільський народ з євреями дуже вживався. Євреї завжди йшли на зустріч тим бідним. Ви прийшли, не маєте, чуєте, я вам дам у довг. Тільки би ви не голодували, би ваші діти не вмирали. Я вам зроблю. Розумієте? А от шляхта не співчувала нам. Коли євреїв забрали, вже пішли колгоспи. Ну, колгоспи. Богач був богач, а бідний був бідний. Богач, як кажуть, дер носа до гори, а бідний пускав у долину, бо йому інакшого виходу не було. Мама здала документи в колгосп і на той час здала підводу кінну, підводу корови. Ми корови упрягали. Здала кірат, значить, це є домашній, домашній е, молотарка.
Е, Млин такий. Так.
Млинок, грасок, плужок, увесь інструмент. Це все мама здала у колгосп. І здала у колгосп три гектари лісу і п'ять гектарів землі. Це вони, мама заробила частинку сама, а потім працювали в цього шефа вдвох, і вони заробили це все. Це все мама віддала в колгосп. І все. І що? Для того, щоб прожити в колгоспі, треба було встати рано, йти в'язати снопи. Це треба було зав'язати п'ятсот снопів, щоб отримати один трудовий день. Один трудодень, так називалося. За це давали сорок грам хліба. Добре жилося? Добре. Ну і що? Для того, щоб закрутити п'ятсот снопів, треба скрутити перевесла.
Так.
От ми до дванадцятої, до першої години крутимо перевесла, годинку-дві спимо, до днини мама нас розбуджує. Брат Я качаю, брат допомагає, ми накочуємо, мама в'яже, а тоді брат за мамою носить і складає у копійки. Отак ми, діти, робили. Ділянки колгоспі робили буряків, так робили. Маму перекинули на ферму, бо там був провал. Моя мама покійничка була, від того, що вона служила, вона навчилась організаторських таких, мала ще від природи, а ще разом пана навчилась, мала організаторські здібності. Розумієте, і де був провал, туди Катерину Васильівну Гонтарюк. Де провал, туди Катерину Васильівну Гонтарюк. Розумієте? І так, так докидали, що напослідку кинули її, бо пропадав садик. Голови колгоспу жінка, маючи середню, маючи вищу освіту педагога, не могла справитися. А маму безграмотну, мама української школи не має ані одного класу.
Бачите, талановита просто була організаторка.
Покійна. Вона, ми її так учили самі. Що ми вчили, то і вона з нами вчилась. І так вона навчилась. І завідувала цим колгоспним садиком двадцять, двадцять вісім років. Якщо ви перериєтесь десь у хроніці старих кінофільмів,
Принеси мені, будь ласка, стілець.
старих кінофільмів, там є така хроніка, знімали цей садик мами.
Так.
І там гарне подвір'я, гарні мама поробила дитячі всі ігри, дуже гарну карусель на той час, це ж було Ч П. Мама зробила карусель, знімали, і там жіночка у вишитій сорочці, значить, отак знімали, як оце ви знімаєте. Питається її: ну як вам тепер живеться? Добре. Все дуже добре. Є що їсти, є що пити. Все придумали. Лиш не придумали таку машину, щоб з старої баби зробили молоду дівку.
<laughs> Це ще попереду.
Оце пошукайте десь, це примерно е, ця, це навіть у, у, при, у, гор, у місті, коли кінофільми починалися, йшла така хроніка.
Добре. Ага, добре.
Пошукайте, це примерно були вісімдесят п'ятий, вісімдесят, дев'яності роки.
Ну, бачите, така я- яскрава жінка вона була, ваша мама.
А ну, да.
Бачите?
І так, так ми жили.
Але, але, так. Але якщо ми вернемося назад, от до, до цього, а багато євреїв взагалі було у вашому селі?
Так. Багато.
І чим вони займалися?
Усі були торгаші.
Так.
Е, хліборобством таким ніхто не займався. Усі мали свої лавки, свої лавки. Той, ну, кожен торгував, один торгував е,
Ну і скільки тих лавок було?
Сіллю, так.
посудою, один мебелью, один е, збі, як, продуктами. Кожен мав своє.
Ну і кожен мав е, свою торгівлю, і до нього йшли покупці, і, і на село могло бути п'ять-сім магазинчиків таких, так?
Да, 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 да.
І,
Отам ви ходили туди на Майдан, отам від тої каплички, там, по-моєму, десь хат десять було. Туди аж, аж до верху, до, так як я вам казала, до синагоги тої їхньої, до школи. Ми ж називали школа жидівська, а вони називали синагога. От.
ага, ну там при, при синагогі була і школа, так?
Ні, перед, перед тим була школа.
Ні? Так.
Перед тим була школа. Школа була чотири класи.
Так. Ну, були і бідні єврейські сім'ї, чи всі жили так заможно?
Е, можна сказати, що майже всі жили заможно. Того, що як був бідний єврей, то хіба був лодар, та й вони його тягнули за шкурку і прижимали.
Угу, угу.
Хотів він чи не хотів, він мусив йти робити. І мусив содержати сім'ю, бо вони так його. Мама колись розказувала, що один був такий, що не хотів робити, та вони його узяли там у синагозі, та й читали йому, та й читали, він не хотів слухати. А вони тоді взяли його, е, значить, я до вас, а ви до того, та й до того, як вигримали ним. Він каже, я буду це робити, не бейте, бо я вже більше не годен, ви мені кишки пустите геть. Розумієте? Так що вони самі були суддями, вони старалися це зробити. Рідко хто був такий. Розумієте?
Ну, а були, а були такі випадки, що, от, наприклад, е, якісь суперечки були між євреями і українцями, між євреями і німцями, бо у вас же і німці жили також.
Ну, ви знаєте, так німці жили в Новій Жадові.
Так.
Теж добре жили. Е, ну, вони мали своє поселення, вони майже до нас не ходили.
Не ходили.
Вони єдине, що от мама колись розказувала, що цих німців з Нової Жадови, е, цей пан, де вона працювала, набирав на обробіток поля.
Угу.
Значить, сад, посадка картошки, чи там е, прополка, буряки він сіяв. У нього все було. Він, цей, цей пан, де мама служила, не мав магазину. Цей займався виключно сільським господарством.
Ну, він теж був євреєм.
Євреї.
Так, так.
Але він займався сільським господарством. Він орендував кусок ліса, ліс заготовляли, тут рубали дрова, кололи на фіри і підводами возили у Чернівці.
І там уже продавали.
Там своїм євреям, да, продавали.
Продавали.
Цей не займався, цей пан, де моя мама служила, він не мав. Він тримав худобу, коні, Слуги були. Це все, це все йшло обробіток землі.
Угу, угу, угу.
Такі великі були амбари. Ну, я можу сказати, так як до моїх воріт, коби не далі. Так що чотири підводи з сіном, як дощ, заїжджають і там скидають.
Угу, угу, угу.
Розумієте? То він займався тільки сільським господарством. Оцей пан. А всі остальні більшість, ну, хто мав, один мав магазин. Такий, один, такий, один, такий. А, а один мав е, бойню. Е, бо це у жидів є кашерне. Значить, кашерне – це коли м'ясо не їдять. Є жиди, що м'ясо свине і таке не їдять, тільки гусячі, курячі, індики. А той мав бойню, той мав е, там гуральню, що виробляли добре вино. Той мав то, значить, в основному жиди займалися м, таким виробітком. Ну, так.
Тим, що для них, що для них було найбільше таке притаманне. Ну, але до школи входили всі разом.
Да,
І євреї, і українці, всі вчилися разом.
да, да.